Всього-навсього 100. Інших сказали, що не пускають до школи. Сказати, що потрібно стояти до останнього, щоб перемогти. Як казав Шевченко, борітесь і поборете. Тому ми будемо стояти до останнього, до перемоги. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую.
Слава Україні! Ці прибічники Ядухи, що Нагорний, що Скиба, з медичного коледжу і з університету говорять студентам, що вертайтеся, будуть проблеми. Я хотів би особисто, як колега, звернутися до Нагорного і до Скиби. Ці щурі, які говорили, що йому зал не дає для спортлідера, то Ядуха сказав, то Табачник згодив. Пане Скиба, хватить брехати! Скибу вигнати з ректора! Геть! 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 Пан Нагорний теж, боючись, що кум обідеться, кум Ядуха обідеться, і він, бідний, вилетить з медичного коледжу, теж не пускає студентів. Вибачте, Нагорний, ви прикривайтеся, як там, як прикривалися в своєму селі батьками. Ви є хам, наглець. Геть Нагорного! Геть Нагорного! Геть Нагорного! Геть Нагорного! Геть Нагорного! Геть Нагорного! І ми будемо відстоювати кожного студента. Я особисто, як депутат обласної ради від «Свободи», буду відстоювати і в Нагорного кожного студента, і в Скибі. І я подивлюся їм обом в очі, брехунам.